Бачили сьогоднішні повідомлення, що у Харкові атаковано дитячий санаторій, у передмісті розтрощено термінал нової пошти, є жертви і постраждалі. Будь ласка, розповідай, що тобі відомо.
Мої вітання. Так, на жаль, ми зночі сьогодні після опівночі все місто чуло ці ракетні удари по Новому Коротичу, там розташований термінал Нової пошти. І перед тим, як сказати про жертв, про поранених, хочу сказати, що це втретє масовано атакували цей термінал, цей поштовий вузол саме Нової пошти. Це двадцять третій рік, коли, на жаль, були теж загиблі, шестеро людей загинуло, двадцять п'ятий рік, коли, на щастя, обійшлося без загиблих, але на термінал спрямували десяток безпілотників, дев'ять безпілотників і ракету Х тридцять п'ять. І от сьогоднішня ніч, спочатку дві ракети «Іскандер», потім ще кілька безпілотників, чотири герані другі. Це попередньо так тип озброєння назвали в прокуратурі. І, на жаль, ці удари, вони забрали життя чотирьох людей. В Новій пошті повідомили, що двоє – це працівники саме сортувального центру, куди прийшовся один з ударів, двоє – це водії, ті люди, які працюють на партнерів-експедиторів Нової пошти. Один чоловік перебував точно на момент удару, він в машині. Люди, хто більшість встигла сховатися, на щастя, тому що, повторюся, для багатьох працівників це вже не перший удар. Окрім цих масштабних комбінованих ударів, які я перелічила, били в околицях неподалік цього терміналу ще кілька разів протягом повномасштабного вторгнення. І також є поранені люди, троє – це співробітники також сортувального центру і один теж водій партнера-перевізника. Майже знищено, практично знищено вантаж, вантажний термінал Нової пошти і дуже серйозно пошкоджено саме поштовий. А, поки не маємо інформації, чи будуть, в які терміни, зрозуміло, відновлювати цей поштовий вузол, тому що, зрозуміло, тільки вночі все це сталося, і спочатку треба з... щодо жертв, так, щодо сімей загиблих, щирі співчуття висловлюю всім людям, хто сьогодні отримав таку велику втрату в родинах, близьким цих людей, колегам цих людей, ну і одужання тим, хто поранений, тому що у нас шестеро людей серйозно постраждали в лікарнях, і тридцять людей нашим рятувальникам вдалося врятувати. Ви бачите на відео ці нічні кадри, було кілька осередків пожеж, загалом п'ятсот квадратних метрів в цьому терміналі горіло, але в різних місцях. Ну і відповідно, що ракети, що безпілотники, вони прийшлися по самому об'єкту, але є пошкодження в різних частинах, скажімо так. Тільки о восьмій сорок після опівночі майже одразу почалися тушіння пожежі, звісно, і е, пошукова аварійна е, операція. Тільки о восьмій сорок вона закінчилася. Ну і от як підсумок, на жаль, четверо людей загиблих, Шестеро постраждалих, тридцять врятованих людей довелося шукати під завалами, тому що ми розуміємо, така комбінована ракетна атака, ракети плюс безпілотники, серйозні пошкодження. Двох людей рятувальники дістали з-під завалів. Ну і це при тому, що повітряних тривог опівночі, після опівночі було дуже багато, рятувальникам довелося і ховатися від цих повторних ударів, бо після вже того, як били по Новому Коротичу, били і по самому Харкову, як ви вище сказали, дійсно у нас в Шевченківському районі пошкоджена будівля дитячого санаторію, туди від направили росіяни безпілотники. Але для початку от я б хотіла, щоб ми послухали прокуратуру, яка на місці вночі прокоментувала, власне, попередній цей аналіз цієї масованої комбінованої атаки.
Попередньо, скоріше за все, так. Спершу була ракета, потім відбулися падіння шахедів на території області.
Тобто це така тактика подвійних ударів.
Ймовірно, так. Витягнули одного з потерпілих та надається медична допомога. Він доставляється до закладу охорони здоров'я. А також під завалом були інші люди, люди, які евакуйовані.
Повторюся, бо пошукова аварійно-рятувальна операція на місці от пошкодженого і частково зруйнованого поштового терміналу, вона тривала близько семи годин, і це під загрозами повторних ударів. Ну і при погоді мінус п'ятнадцять в Харкові, тобто і аварійно ці рятувальні роботи, вони дуже ускладнювалися не тільки можливими атаками ворога, а ще й дуже, дуже сильним морозом, дуже холодно. Щодо стану постраждалих людей, які зараз в лікарні, ще чекаємо офіційну інформацію, але за попередніми даними я не маю інформації, що там є важкі люди. Сподіваюся, що так, так і буде.
Аню, я тобі щиро дякую за важливу роботу.
Дякую.
Дійсно, сили і витримки пораненим, швидкого одужання і щире співчуття родинам, які втратили своїх близьких під час цієї чергової терористичної та цинічної атаки з боку країни-агресорки Російської Федерації. З'являється оперативне повідомлення від ДТЕК, що Росія знову атакувала ТЕС. Внаслідок атаки суттєво постраждало обладнання теплоелектростанції у всьому Києві та Бучанському районі Київщини. Застосовані екстрені відключення. Графіки не діють, тому просимо вас це враховувати. І у Європейському Союзі визнали, що прямі переговори із російським терористом Володимиром Путіним, який нас з вами обстрілює, рано чи пізно відбудуться для припинення війни в Україні. Про це заявила головна речниця Єврокомісії Паула Пінью. Пише Євроактив.
Цитую: "Мир в Україні залежить від однієї людини. Цією людиною, як ви добре знаєте, є президент Путін, а для нас він не президент і не людина. Тож очевидно, що в якийсь момент доведеться провести переговори із президентом Путіним", сказала вона журналістам. Як зазначило видання, її коментарі пролунали на тлі посилення зусиль адміністрації США щодо припинення майже чотирирічної повномасштабної війни, яка забрала сотні тисяч життів та спустошила великі території на сході та півдні України. Ця заява також з'явилася після того, як президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні закликали до прямих переговорів Є С із російським лідером. Ймовірні переговори Європи з Росією, як повідомляли українські ЗМІ, не тільки, дійсно президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Європі доведеться відновити діалог із Путіним, якщо зусилля США щодо досягнення мирної угоди для України зазнають невдачі. Він поскаржився, що зараз глави європейських держав та урядів виключені з мирних переговорів із Росією, або буде досягнуто міцного та тривалого миру з необхідними гарантіями безпеки, або нам доведеться знайти спосіб найближчими тижнями, аби європейці могли знову розпочати всебічний діалог з Росією в умовах повної прозорості, сказав він. Також прем'єр-міністерка Італії Мелоні сказала, що настав час для Європи говорити з Росією. Цитую: "Думаю, Макрон правий. Я вважаю, що настав час для Європи говорити з Росією, інакше наш вплив буде обмеженим. Але питання, хто повинен це робити. Ми не повинні діяти хаотично, інакше зіграємо на руку Путіну", зазначила вона. І президент України Володимир Зеленський казав, що він не проти, аби Європа розмовляла з Росією, але лише за умови, що Москва усвідомлює серйозність переговорів і їхні наслідки. Про наслідки для Росії, які мали би бути від санкцій, які є, яких поки що немає. Глава М З С Швеції Марія Малмер Стенергард закликала Є С посилити санкції проти Росії та включити нові обмеження до двадцятого санкційного пакета через війну проти України. Відповідне звернення глава М З С Швеції Марія Малмер Стенергард опублікувала в соцмережі X. І у листі, адресованому високій представниці Є С із зовнішньої політики та безпеки Каї Каллас, Стенергард наголосила, що санкційний тиск залишається одним із ключових інструментів впливу на Кремль. За її словами, чинні обмеження, зокрема проти енергетичного сектору Росії та так званого тіньового флоту, вже призвели до суттєвого скорочення доходів Росії, які використовуються для фінансування війни проти України.
Водночас міністерка закликала Євросоюз піти далі та розширити ці санкції. Серед запропонованих кроків – посилення контролю за обходом обмежень і запровадження повної заборони на надання морських послуг суднам, які перевозять російські енергоносії. Стенергард також підкреслила важливість єдності країн Є С у питанні санкцій та наголосила, що новий пакет обмежень має бути спрямований на максимальне послаблення економічних можливостей Росії для продовження війни. Нещодавно повідомлялося, що країни Є С планують схвалити ось цей двадцятий пакет санкцій проти Росії до четвертих роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Не тільки санкції проти Росії нам потрібні, але і розміщення військ на території України іноземних саме. Головнокомандувач Зе Ес Британії Річард Нейтон заявив, що не спрямує британські війська в Україну, якщо не буде впевнений у їхній безпеці. Про це повідомляє Sky News. Крім цього, депутат-консерватор Джесі Норман з Комітету з оборони запитав його про те, чи будуть війська Британії розгорнуті для дотримання мирної угоди в Україні, забезпечені так, аби дійсно була безпека. У відповідь Річард Нейтон сказав таке: «Я впевнений, що ми розгорнемо людей, аби забезпечити їхній захист. Але ви маєте знати, містер Норман, що в оперативній обстановці не буває нульового ризику». Нейтон наголосив, що завдання військового керівництва за підтримки міністрів у процесі ухвалення рішень полягає в тому, щоб оцінити рівень ризику і переконатися, що вигоди, які ми отримуємо від розгортання, переважують будь-які ризики, яких ми можемо зазнати. Він резюмував, упевнений, будучи тісно залученим у планування коаліції охочих, що у нас є кошти для виконання поставлених завдань, і це додаткове фінансування знизить ризик. Уряд Великої Британії також визначив правову основу для рейдів британських сил, під час яких можуть бути захоплені сотні суден російського тіньового флоту. Про це пише The Times. Британські чиновники вважають, що знайшли підстави для надання військовим дозволу на десантування на борт і затримання нафтових танкерів відповідно до закону про санкції та відмивання грошей вісімнадцятого року. Видання зазначає, що об'єктом таких операцій можуть стати будь-які судна, що підпадають під санкції, були впіймані, спіймані під фальшивими прапорами. У відповідних рейдах, ймовірно, братимуть задіяні Королівський флот Великої Британії, Королівські повітряні сили, спеціальні сили та союзники по НАТО. Загалом Сполучене Королівство запровадило санкції проти п'ятисот двадцяти суден, пов'язаних із перевезенням нафти російським тіньовим флотом по всьому світу. І У такий спосіб Кремль минулого року заробив на війну сто мільярдів фунтів стерлінгів. Вважається, що багато з цих суден ходять по під чужими прапорами, що тепер робить їх мішенню для операцій з боку військових. Минулого місяця кораблі тіньового флоту поспішно перейшли під російський прапор, побоюючись бути затриманими Сполученими Штатами. Один із таких танкерів під назвою «Марінера» був затриманий США за перевезення нафти для Венесуели, Росії та Ірану. Участь в операції брав і Лондон.
Британські розвідувальні літаки та судна підтримки були задіяні для проведення розвідки та надання допомоги, коли у середу бійці американського спецназу ю ес Navy SEALs спустилися з вертольотів на палубу судна та захопили екіпаж. Два американські есмінці класу Арлі Берк, а також важко озброєні винищувачі еф тридцять п'ять та бойові літаки А Сі сто тридцять Джей надавали підтримку операції з захоплення судна.
Станом на зараз британські військові не проводили рейдів на судна тіньового флоту, але у Міноборони останніми тижнями вивчали, які заходи могли б виправдати військове втручання. Співрозмовник журналістів в оборонному відомстві повідомив, що плани перебувають на початковій стадії, однак він припустив, що будь-який рейд буде великою спільною операцією, схожою на затримання танкера «Марінера». І у Європі спостерігається широке бажання робити більше, тому Велика Британія може зробити більший внесок в операції інших європейських країн або діяти спільно. Такі речі є досить складними, і кандидатом на проведення таких рейдів проти кораблів тіньового флоту може бути спеціальна морська служба. Це елітний підрозділ, який є відповіддю Королівського флоту на спеціальну повітряну службу. Більшу частину його персоналу складають команду з Королівської морської піхоти. І для того, аби захопити подібне судно, Британія повинна спочатку переконатися або підтвердити, що воно є юридично бездержавним. І це може означати, що воно не зареєстроване в жодній країні чи ходить під фальшивим прапором.